Четвер, 1 грудня, про головні події першого дня зими у цьому випуску в студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Україна і Росія – лідери за зростанням захворюваності на СНІД. Ініціатори відзначення цього дня прагнуть привернути увагу до профілактики та лікування вірусу імунодефіциту людини, який у найпізнішій стадії хвороби стає СНІДом або синдромом набутого імунодефіциту. В інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я на цю тему йдеться, що Східна Європа та Центральна Азія продовжують демонструвати різке зростання захворюваності. Кількість нових випадків хвороби зросла на 250% з 2001 по 2010 рік. Основною причиною зростання негативних показників фахівці називають вживання ін'єкційних наркотиків. Про проблеми СНІДу говорили і у Стрию. Подробиці від Світлани Коханчик.
Більшість засобів масової інформації чи не щодня повідомляють про наближення грипу. Мовляв, люди, будьте обережні, скуповуйте ліки та робіть щеплення. Проте мало хто говорить про те, що в Україні епідемія вирує вже давно, більш небезпечна та смертельна. Її назва ВІЛ-СНІД. Україна займає одне з перших місць в Європі та світі за швидкістю поширення вірусу ВІЛ. СНІД – трагедія життя, втрачене майбутнє. Саме на таку тему відбувся круглий стіл у Вищому професійному училищі номер 8, присвячений цьому дню. Серед учасників представники благодійних організацій, соціальних служб, духовенство, медики та студенти. Мова йшла про культуру поведінки молодих людей, про здоровий спосіб життя та безпечне майбутнє.
Прагнути один одного, але на рівні внутрішнього прагнення, пізнання внутрішнього, сердечного, для того, щоб потім отримати щось більше в майбутньому, одружившись. А не пізнати все і зразу, і зрозуміти, що воно мені нічого не потрібне, не подобається, і потім перекреслювати і ще і мати, так можна сказати, і біду. Тобто сьогоднішня наша зустріч, напевне, би мала в нас посіяти то зерно, що мені потрібне, а від чого мені краще відмовитись сьогодні, щоб завтра пізнати життя в повноті.
У Стрию вже 13 років ведеться облік ВІЛ-інфікованих. За цей час двох людей кількість нововиявлених випадків зросла до 140. З них 40 стоять на обліку. Більшість – це молодь та люди працездатного віку. З кожним роком кількість інфікованих у нашому місті, якщо не зростає, то принаймні не зменшується, адже повністю вилікуватись від цього вірусу неможливо. Тому саме час замислитись над своїм способом життя та правильно розставити пріоритети.
Проблема знаходиться в нашій середині. Проблема найперше не є медичною, але найперше це є спосіб нашого мишлення, який нав'язаний часто Голлівудом, нав'язаний нашими друзями, які не бажають нам доброго, а стараються з нас використати.
Нав'язаний певним образом якогось суспільного поводження, де говорять, що це є круто, що це є модно, що це є якось дуже красиво, дуже ефективно. І цей образ, він нав'язаний в нашому мисленні. І прийде час, обов'язково прийде час, коли ми подорослішаємо. І ми зрозуміємо, що те, що колись ми вважали крутим, що те, що колись ми вважали модним, насправді воно є нерозумним, воно є глупе, і воно було не варто того, що ми на то вклали і потратили.
З нагоди Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у 8-му училищі проводиться тиждень акцій під назвою «Здорова молодь, здорова нація». Студентам проводять виховні години на теми про шкідливі звички та їх наслідки, виставки плакатів, анкетування, бесіди в групах та гуртожитках. Учні мають можливість поспілкуватися із фахівцями та поставити запитання на важливі теми. Лікар-інфекціоніст Оксана Панченко каже, такі заходи позитивно впливають на студентів. Вони починають краще розуміти та аналізувати проблеми, які визріли в суспільстві.
Все ж таки за останні роки звернення людей, які можуть прийти і можуть розказати лікарю, і не побоятися, і не повстидатися, ті моменти, які би вони хотіли знати, от можна так заразитися чи не можна, таких звертань стало більше. І я думаю, що оці такі програми, вони будуть сприяти тому, що людина, вона має, розумієте, в нас є така ментальність, що ми не хочемо, щоб ніхто знав. Звичайно, але коли ти залишаєшся своєю проблемою наодинці, це ще більша проблема створюється. Тому в нас є багато лікувальних установ, де можна просто прийти проконсультуватися, просто подзвонити по телефону, просто здати кров.
На завершення круглого столу кожен мав змогу поставити запитання та висловити свою думку. Організатори зустрічі роздали студентам брошури та пізнавальну літературу. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Понад 400 випускників усіх 10 шкіл міста Стрия взяли участь у профорієнтаційному засіданні. Вже вкотре його провів інтелектуальний навчально-науковий центр Національного університету «Львівська політехніка». Представницький форум відбувся у міському будинку культури і мав на меті ознайомити старшокласників із правилами прийому до вишів у 2012 році, а також допомогти правильно обрати майбутню професію. Крім того, зі школярами відбувся круглий стіл за участю директорів стрийських середніх шкіл. Завтра на Львівщину приїде Азаров. На 2 грудня запланована робоча поїздка прем'єр-міністра України Миколи Азарова до Львівської області. У програмі перебування голови уряду, його ознайомлення із ходом реконструкції та будівництва об'єктів області до проведення фінальної частини чемпіонату Європи 2012 року із футболу, роботою підприємств житлово-комунального господарства міста Львова та впровадження на підприємствах обласного центру новітніх технологій.
Сьогодні 20-та річниця референдуму. 20 років тому український народ виявив позицію і сказав так мріям багатьох поколінь в самостійній державі. За незалежність України проголосували навіть у Севастополі, і на це не можна було не зважати. Розпад Радянського Союзу був неминучим. Референдум засвідчив волю українського народу жити та розвиватися у вільній незалежній державі. Волевиявлення забезпечило прискорене утвердження України як повноправної і повноцінної суверенної держави, відновлення її місця у європейській та світовій спільноті. Стало зрозумілим, джерелом української державності є політичний чинник, а вільний український народ. З такими словами звернувся до мешканців Львівщини голова ЛОДА Михайло Костюк. У Львові з цієї нагоди відбувся ряд заходів, а ось у Стрию, на жаль, до відзначення 20-ї річниці історичного референдуму не підготувалися. Європарламент пропонує встановити безвізовий режим з Україною після виконання нею необхідних технічних умов. Європейський парламент висловлюється за встановлення безвізового режиму між Україною та ЄС за умов виконання Києвом усіх необхідних для цього умов, а не орієнтуватися на довготермінову перспективу. Європейський парламент вважає, що в якості випробувального прикладу для безвізового режиму можна використати проведення Євро-2012. Крім того, Європарламент пропонує встановити проміжні цілі для України, щоб скасувати існуючі візові збори. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю гарного святкового настрою. Побачимось завтра.
На календарі четвер. Про основні спортивні події дня ви дізнаєте вже за мить. Для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Наставник збірної України з боксу став найкращим тренером світу. Вперше в історії України Міжнародна федерація боксу АІБА віддала перемогу у номінації «Найкращий тренер року» українському фахівцеві. Переможцем став старший тренер збірної України львів'янин Дмитро Сосновський. Визнання АІБА Дмитро Сосновський переносить на всю свою команду. Звичайно, приємно, що наша робота не залишається непоміченою. Не вважаю, що це моя особиста нагорода. Це нагорода діяльності всіх тих людей, які працювали і продовжують це робити на благо українського боксу, передає слова тренера «Львівська газета». А те, що в цій номінації фігурує моє прізвище, лише формальність. Могли назвати будь-якого тренера і нічого б не змінилось, адже це перемога всього нашого боксу, зазначив він. З Ворсклою Копенгаген зіграв свій найгірший матч. Матч проти Ворскли найгірший для Копенгагена під керівництвом Роланда Нільсона. Таку думку висловив сам наставник датчан, пише сайт Ворскли. У нас був хороший старт гри, ми здорово почали матч і спочатку все йшло добре. Ми були зібрані, але потім ми почали помилятися в простих ситуаціях, що й призвело до голу. Все пішло не так добре, як хотілося. Були можливості зіграти добре, але замість цього ми зіграли дуже просто. На жаль, з Ворсклою, можливо, ми зіграли свій найгірший матч за той час, що я треную Копенгаген, сказав він.
І на продовження Ліги Європівської теми. Маркевич радий, що команда змогла здобути перемогу. На гру проти Аустрії гравці «Металіста» налаштувалися серйозно. Про це розповів наставник харків'ян Мирон Маркевич, пише сайт клубу. Тим більше, що Аустрія, по-моєму, один раз програла після нашої гри. А так вони вигравали або грали в нічию. Я радий, що команда зібралася і змогла отримати перемогу в цьому матчі, сказав він. На питання, який склад поїде на гру проти АЗ і чи вдасться налаштувати команду на матч, який нічого не вирішує, Маркевич відповів. Звичайно, ми будемо грати серйозно, однозначно. Який склад? У нас ще дві гри в чемпіонаті України, і зараз щось загадувати не можу. Букмекери не вірять в перемогу «Динамо» в Англії. Сьогодні для київського «Динамо» вирішальний матч у груповому турнірі Ліги Європи. Перемога над Сток-Сіті фактично відкриє киянам шлях в 1/16 фіналу. Однак нічия, а тим паче поразка зробить шанси киян примарними. Букмекери в «Динамо» не вірять, даючи на перемогу киян коефіцієнт 3. Натомість перемога англійців оцінюється коефіцієнтом 2,25. На нічию приймаються ставки з коефіцієнтом 3,20. Нагадаю, що «Динамо» ще не перемагало англійські клуби на виїзді. Прийшов час переписувати історію. Тим більше у суперниках всього лише середняк англійської прем'єр-ліги. Шевченко мріє вивести збірну України у фінал Євро-2012. Капітан збірної України Андрій Шевченко поділився очікуваннями від майбутнього чемпіонату Європи, який пройде на полях України і Польщі влітку 2012 року. Я мрію вивести свою національну команду у фінал Євро-2012 на очах у наших болівальників. Для мене величезна честь бути капітаном команди, але я ще не знаю, чи буду продовжувати грати у футбол після чемпіонату Європи. Все залежить від мого стану здоров'я, сказав Шевченко в інтерв'ю CNN. І це все на сьогодні. Як завжди, вдячний вам за увагу. Хай щастить!
На завтра синоптики обіцяють ясну погоду. Температура повітря вдень прогріється до 9 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +1. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%.